Чому так зорі запалали, зорі запалали мені?
Закарпатський гурт «CON BRIO» виступив з благодійним концертом у центрі підтримки переселенців «Я - Маріуполь» міста Ужгород. Музиканти вирішили створити невеличкий святковий настрій людям, які через війну були змушені покинути рідне місто Маріуполь.
Зараз у нас дуже тяжкі часи у цілої країни, і тому ми вирішили підтримати людей, які оказалися, от, як наші переселенці, без домівок і приїхали сюди на Закарпаття, і поселити в їхні серця віру, надію і в нашу суспільну перемогу.
І сьогодні ми вирішили створити такий невеличкий концерт для вимушених переселенців, адже рахуємо, що у кожного своя місія, і у нас ми працюємо на культурному фронті, і наша місія – доносити до людей радість, творчість.
У концерті прозвучали відомі пісні української і зарубіжної естради та авторські твори керівника гурту Ігоря Герасимова.
Хочу кричати, хочу мовчати, хочу радіти, що ти в мене є.
Гурт «CON BRIO» створився під час війни півроку тому і об'єднав разом артистів з різних міст та регіонів України. Його учасники – це професійні музиканти із Закарпаття, Києва, Харкова та Маріуполя.
Every inch on you is perfect from the bottom to the top. Hey, my mama, she told me, don't worry about your size.
Учасниця гурту «CON BRIO» Анастасія Гондаренко – переселенка з Харкова. У березні дівчина разом з родиною переїхала в Ужгород і працює тут у центрі підтримки переселенців «Я - Маріуполь». У вільний від роботи час виступає разом з музикантами.
Звісно, мені вже стало легше, мені потрібно було там десь е, місяць, може два, щоб адаптуватись. Ну, звісно, сирени іноді лякають, але ну, це не так страшно, як було. Я розумію, що тут я у безпеці. Е, вже адаптувалась, я вже тут живу півроку, тобто майже з початку війни. Тому якби додому хочеться, є куди повертатись, але ми не знаємо, як буде далі. Ну, мені страшно зараз повертатись. Доки не закінчиться війна, я додому не поїду.
Учасники гурту «CON BRIO» акцент у творчості роблять на духовній музиці та авторських творах, проте виконують і кавер-версії. Музиканти прагнуть розвитку, незважаючи на складний час. Власними силами випускають відеокліпи. Нещодавно у соцмережах презентували кліп на авторську пісню Ігоря Герасимова «Стежка».
Бо твоя любов змила з мене кров, Кров колишніх днів минулого життя, бо твоя любов не буває знов, вона завжди є та й завжди була.
Музиканти і надалі планують організовувати благодійні концерти для вимушених переселенців, які через війну опинилися на Закарпатті. Нагадаємо, що у центрі підтримки переселенців «Я - Маріуполь», який у жовтні відкрився в Ужгороді, нині зареєстровано більше тисяча осіб, яким надається різного виду допомога.
Для наших маріупольців, які знаходяться на Закарпатті, потрібна люба допомога. Це не тільки гуманітарний блок, медична допомога, психолог, юридичне направлення, а також ми хочемо розвивати культуру. Наші маріупольці недостатньо знайомі з Закарпаттям, і також ми хочемо донести до них цю інформацію і хочемо якнайможна більше познайомити з цим дуже гарним місцем.